Зараз я продемонструю, як перед моїм раннім запливом, так як я моржую чотири роки, плаваю і в мінус двадцять, і в плюс двадцять, в будь-яку погоду, і щодень, і в будь-яку пору року. Але я в будь-якому разі по-, покажу, які вправи я комплекс вправ роблю щоранку. Це для загального тонусу всього організму, для укріплення пресу, для попереку, щоб не було проблем вправи з йоги. Коли хоча б цей комплекс вправ кожен, хто подивиться, спроможеться робити хоча б через день, ну я їх роблю кожен день, то не буде мати ні проблем з попереком, ні з організмом, і не потрібно буде ходити в жоден спортзал і жодних тренажерів. Отож, комплекси вправ, вони прості, коментувати не буду, просто буду їх виконувати.